Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Ви перші, хто дивиться мою нову, як би це сказати, декорацію. Це до, як воно називається, цей Хеллоуін. Гаразд, гаразд. Дивимося. У нас, як зазвичай, мої дорогенькі, три карти. Ви знаєте, мені чомусь так здається, що це я більше для себе, для натхнення роблю такі декорації. Я, ну, не знаю, щось мені подобається. Гаразд, поїхали. Карта номер 1, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. У нас двієчка мечів. Карта вас застерігає від когось або від чогось. Якась ситуація. Можливо, вам прийдеться просто подумати, розібратися в собі, ось, подумати на самоті, відчути внутрішній голос, внутрішній імпульс, ось, кудись не спішити. Далі, дивитися на якісь речі, які ви не помічаєте. Тобто, щось ви не бачите, від чогось ви закриваєтеся. Придивіться до цього. Це може бути і на роботі нещирі люди, і зрада якась вдома. Ось, тому будьте, ну, скажімо так, відкривайте трохи очі, не закривайтеся від світу. Карта номер 2. У нас нульовий аркан, тут новий початок, нова молода енергія. Тут, можливо, у вас є якийсь потенціал, його потрібно, звичайно, відкрити. Чи ви його зможете відкрити, чи ні? Чи вам достатньо сили, енергії буде це? В принципі, у вас тут є всього достатньо. Чи ви це зробите, чи ні, це вже <clears throat> будете дивитися самі. Ось, але ще ця карта говорить про маленьких дітей і про нові початки. Ось, можливо, хтось іде на нову роботу, у когось якийсь новий цикл почався в житті. Був перехід, і тепер ви залишили, наприклад, щось позаду, хтось, можливо, переїхав, ось якось так, а у когось навчання. Карта номер 3. А тут у нас двієчка жезлів. Тобто, ви стоїте перед вибором. Вам надається можливість вибрати своє майбутнє. Все ж залежить від вас. Чого ви хочете. Ось тут, на цьому етапі, ви повинні собі задати деякі питання. А чого я хочу? А я отримую від цього задоволення. А я це, а я то. Розумієте, якось, ну як би вам сказати, самі собі ставте питання, а воно мені треба?
Ось якось так. Це карта, знаєте, очікувань. Очікувань від когось, але вам прийдеться все рівно приймати рішення самостійно, мої дорогенькі. Гаразд, бажаю вам гарного, мирного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!